Давайте я вам покажу трошечки творчості. Дивіться, оце такий браслет я зробила. Думаю, що такий necklace, кольє таке зробити. Наче як селянку або ще щось. Це в мене такі приступи творчості, коли я не можу спати. От такий обруч зробила ще. Квіти сама ліпила руками з полімерної глини і робила розшивку. Бачите? Отака краса вийшла. От. Ось. І що ще? І ось заготовочки. Дивіться, це вже наліплені квіти. І отут ще є у мене всілякі різні браслетики. І це маленькі, як кольє для на маленьку шию або для дівчинки. Отак виглядає.